Сьогодні тема дуже, дуже противоречива. Ця тема — принципи міжнародного права. Є внутрішні і зовнішні принципи міжнародного права. І третє питання — це зовнішні принципи міжнародного права. Також буде чотири принципи, чотири антиномічних принципи. Перші два принципи — це суверенна рівність і pacta sunt servanda. Договори повинні дотримуватись. Суверенна рівність. Кого? Держав. Кожна держава, ну, є par in parem non habet imperium. Рівний над рівним права немає. Кожна держава рівна другій державі. Це принцип суверенної рівності. І кожна держава суверенна. Що таке суверенна? Суверенна — це означає, що кожна держава має робити то, що вона бажає. Наприклад, там є українське слово самостійність. О, суверенна, самостійна дівчина. Це суверенна дівчина. Це дівчина, яка робить то, що вона хоче. Це і кожна держава має можливість робити то, що вона хоче. Але коли ця держава зробила, підписала міжнародний договір, вона, ця держава, таліку трошечки свої отчепила від своєї суверенності. Тобто pacta sunt servanda вступає в противоріччя з принципом суверенітету держави. Держава підписує договір, і держава говорить: я обмежую свій суверенітет. Добровільно обмежую свій суверенітет. Таким противоріччя між принципом суверенна рівність і pacta sunt servanda, договори повинні дотримуватись.
І останні два принципи міжнародного права, зовнішні принципи міжнародного права — це право на війну і не застосування сили, але мирне врегулювання суперечок. Це вкупі. Два принципи вкупі. Право на війну ви не побачите в договорах. Це тайний принцип. Але він є. Цей принцип перший оголосив Гуго Гроцій в своїй роботі «Право війни і миру». І в цій роботі він казав: кожна держава має право на війну. Jus bellum. Коли? Коли нема інших можливостей суперечки, урегулювати суперечки з іншою державою. Гуго Гроцій так писав: коли не працює суд, починається війна. Коли неможливо судовим порядком розрішити суперечку, починається війна. І кожна держава має право на війну. Але другий принцип, да, ми Zoom закінчується, і я буду підключати учасників цієї лекції. І ви знаходитесь на лекції Вільного юридичного факультету. І сьогодні ми читаємо лекцію принципи міжнародного права. Не бачу людей, а підійшли. Підійшли. І є принцип міжнародного права — це ґрунт, основа міжнародного права. І ці принципи засновані на антиномії. Тобто один принцип вступає в противоріччя з другим принципом. І ми Ми говоримо про зовнішні принципи міжнародного права і два принципи. Принцип права на війну і принцип незастосування сили. Цей принцип знаходиться в статуті ООН. І є ще ну, одна гілка цього принципу, вона має назву мирне врегулювання суперечок. Є міжнародні суди, і вони працюють над суперечками держав. Але коли нема можливості цю суперечку урегулювати, починається війна. І ми будемо на нашому тренінгу розбиратися з принципом права на війну. На цьому все. Будь ласка, які є питання?